Доброго дня, шановні друзі. Отже, щойно з Нової пошти отримав саджанці фундука. Ну, для деяких продавців вчиться пакувати. Так, це клопітка праця, але, але саджанці доїжджають в найкращому своєму вигляді. Отже, прийшло Барбакан, Сирена, один Ламберте, Тонда і Бара короткоукривний. Ось тут у нас Тонда Дібігліні. Щось з червонолистого є одне. Далі є горішок, не знаю, що тут вже вдома розпакую, бачу по етикетці короткоукривний. Ось вам до прикладу. Ось такого розміру, близько двох сантиметрів в діаметрі повинен бути саджанець, а не близько двох міліметрів. Отже, дві такі, два таких ящички. Я так розумію, все, що не помістилось туди, щоб не робити ще один ящик. Прийшла ось така коробка, коробка в коробці і трішки ще картону. Також щось червонолисте. Ну, вже подивлюся вдома, зніму, зніму інший догляд. Запаковано, ґрунт вологий, все в плівці. Тобто їхали вони три дня, ну, я ж кажу, ніби вони щойно з площадки, ніби нічого й не було. Загалом буду вдома, далі зніму, покажу, який вигляд мають саджанці з закритою кореневою системою. Можливо, розкрию один горщик, покажу, яка коренева система. Ну і для прикладу, для всіх продавців, який повинен бути загальний вигляд саджанців, які ви продаєте. Дякую, скоро будемо. Отже, друзі, продовжені. Фу, приїхали саджанці, все довіз, розпакував. Е, розказую. Два ряди. Ось це стоїть мій Нокіоне, який зараз на дорощуванні. Нокіоне один. Ось каталонський, це все Нокіоне стоїть. Далі, по тому, що приїхало. Ось отак виглядає Тонда Дібігліні. Високі дерева, ну, півтора метра. Е, прийшли вже за такими горіхами. От такими горіхами.
Було прийнято рішення таке вставити такі пакільці, підв'язати їх, тому що ну, деякі тримаються нормально, деякі ні. У мене тут такий вітер продуває, сквознячок є. І от, щоб не було ніякої несподіванки і неприємності, підв'язав я. Ну, от бачите, горіхів повно. Уже з сережками майже кожен. Так що буде мати урожай на наступний рік. Далі, з приводу Ламберта червонолистий. Не розумію, можливо, хлороз на червонолистому проявляється таким забарвленням. Ламберта червонолистий один. п'ять однорічників, які висадились на дорощування барселонського. п'ять штучок це барбакан. На двох є гарні зав'язі, гарні здорові горіхи. Далі п'ять штучок сирени, а це все десять штучок е- краткоукривний або бара. Чесно, саджанців з такою кількістю горіхів, як прийшов цей сорт, я не бачив ніколи. Від п'яти до десяти горіхів на кожному саджанцю. Ну, чесно, приємно дивує. Ось такого розміру. Один саджанців, ну, це вже ціле дерево. Отже, висота в них близько в усіх майже, що в барбакана, що в сирени, що в бари, близько сімдесят сантиметрів. Бара тримається добре. Розумію, що це напевно, ну не напевно, а це дворічка. Барселонський однорічний, трошки їх погнуло, але я розумію, так як вони довго їхали і скільки вони їхали, їх трішки, трішки прим'яло. Сирена також, бачите, трішки стоїть кривенька, ну нічого, її я поки не підв'язував, цих всіх підв'язав. Пакілець, горщик і кембриком підв'язав. Нехай вирівнюються, обробив щойно е, фунгіцид, мікродобриво, інсектицид, полив зробив також мікродобриво розчин доданий амалгерол. Ну от, скажу вам, дивіться, от чесно, по, по барбакану, ну, чудо горіх. Постараюся до осені, до висадки сформувати з них, нагнати їм пагони. Все-таки я бачу, що барбакан де, Троє з двох припинили ріст уже, точки росту не видно. Е, ну нічого, думаю, спробую, змушу я хоча б за тиждень-півтора різними експериментами я його пробудю і піде далі в ріст. Отже, ось Нокіоне. Як ви розумієте, була малесенька гілочка, зараз вона утовстилася, а була, ну, напевно, отакої товщини, а можливо і не була такої. На оцих ось один, два і три не було взагалі гілок, це просто бруньки, які прокинулися і прирости близько тридцяти сантиметрів. А тут так само. Загалом також думаю, ще буквально двадцять сантиметрів ми піднімемо їх в висоті і, і все буде гаразд. Отже, друзі, друзі, продовження. Фух. Ось такий в мене агроном є. Ляля. Так. Що хотів сказати? А. Зараз. Сонце падає. Не тебе знімаю. Е, барселонський. Ще один барселонський. Ті, що замовляв в господарстві Organic Berry. Organic Berry. Так. Ну, дивіться. Другий рік вони ростуть, розміри здорові, а горіха немає. Ні горіха, ні сережок. І в цьому році, дивлюсь, сережки він також навіть не планує закладати. І той досить таки здоровий, і також немає ні сережок, нічого. Ну, не знаю, таких в мене висаджено близько двадцяти штук, і от, от така біда. Подивимося, можливо, на третій рік вони все ж таки щось, щось формують. Тут купив стікери. Сьогодні, можливо, завтра підпишу кожен сорт, щоб уже до висадки вони були готові. Будемо наганяти, наганяти прирости, старати, намагатися сформувати вже штамб, скелетні гілки. Думаю, все, все повинно вийти. Розумію, що саджанці, коли були на площадці, їх було багато, стояли разом, наростали по-різному, інтенсивність забарвлення, я так розумію, це із-за затінення. Ну, взагалі, задоволений я якістю саджанців. Кореневу не став відкривати, хай стоять, вони так пережили такий стрес цю дорогу.
Загалом така ситуація. Ну, з приємного те, що є горіхи. За одне замовлення мені прийшли саджанці, горіхи. Залишаться вазончики, щось з них, горщики, щось з них висадимо. З тих ящичків, що прийшли, які були запаковані саджанці, я трішки скрутив їх саморізами. Ну і взагалі загалом вийшло такі два чудових ящика для зберігання. Ну, у нас такі гривень по сто продають. А тут можна сказати, що дісталися даром. Фу, ось така ситуація. Всім дякую за увагу. Буду далі працювати, ще є робота. Окремо зніму, там у мене стоїть сирена, там далі ростуть барселонські. В наступному відео покажу, які там горіхи, от саме по барселонському, кажу, по трапезунду. Тобто є три-чотири кущі е- і різний, різний горіх на них. Загалом, ну, це окрема тема, потім розповім. Велике дякую за увагу. Буду прощатись. Ляля. Ляля. До побачення всім. Ми пішли.